Вітання вам, шановне високе панство святійських графів, вигірських бояр і норських ярлів, котре перейшло на цей відеоряд. Діставайте свої запаси гнила курча, сьогодні ми зануримо вас у світ далекий, псевдосередньовічний. Чарівна комбінація клавіш контрол-X нагородила вас незмітними багатствами, глибоким досвідом і, можливо, здатністю їсти гнила курча. А хоча, неважливо. Що ж, почнемо ми спочатку, а початок такий, що неважливо від вашого походження, починаєте ви, ну, тупо як бомж. Як наче ви тільки з'їхали від батьків, бідніше вас тільки самі гірські бандити і наш сценарист, дякуємо йому за створення цього чудового полотна, з самого початку ви стикаєтеся з одним неприємним, але фактом, у цьому світу ви абсолютно не потрібні. Ні як головний герой, ні як живий гравець. І сама гра не ставить перед вами конкретні задачі, ти вільний робити, що заманеться, звісно, після першої лінійки квестів. Якщо коротко, починається у місті, яке ви вибрали при створенні персонажа. До речі, це ще досить великий аспект, адже ви можете будувати різні цікаві передісторії свого героя, наприклад, вибрати походження батька, що ваш персонаж робив у дитинстві, в юнацтві, які його професійні навики та куди на карті Кальрадії його закине доля, а точніше ви. Отже, відбиваємось від бандитів у місті, знайомимось з торговцем, збираємо дужих кріпаків, разом з ними зачищаємо лігво бандитів, звільняємо брата торговця, який програв бандитам в карти свій зад, повертаємо непутящого додому, а потім... Насправді виявляється, що місцевий комендант міста якшається з бандитами, а його величності королю до цього немає абсолютно ніякого діла. Цього балабола інтересує тільки війна з сусідом-феодалом та хороші гульки в його ж палатах. Про це говорити кажуть зась, тому що за поширення антипропаганди проти цього кнура карають неналиванням елю у корчмах тутешніх земель та невидаванням завдань гільдмайстрами. Так, повернімось. Тому варіант лише один – схопити коменданта за гарду його меча і сказати «Ай-яй-яй, як так можна?». І в главі всього цього діла будемо, звісно ж, ми, не торгашу ж в тюрму сідати, якщо план піде не по плану. Ви вже розумієте, наскільки жорстокому світі ви знаходитесь. Провчаємо бандюг, які наскакують із засідки, притягуємо капітана за причинне місце до відповідальності, і на цьому, власне, все. Сюжет закінчується. Тепер ви одні в жорстокому світі і ніхто не каже вам, що робити. Можете бути торговцем, найманцем, грабіжником, героєм турнірів, мисливцем за головами, вірним лордом та навіть королем при сильному бажанні.
Дозвольте хвилинку вашої уваги, попросимо усіх глядачів нашого YouTube каналу вступати у наш дискорд сервер Капище Хана, де чудова модерація та завжди знайдуться люди, з якими можна добре поспілкуватися, пограти та помірятися силами на дуелі в мультиплеєрі. Завітайте, не пошкодуєте. Мені не було так важко обрати свою спеціальність на все життя, а тут гра так жорстоко знущається над маленькими невпевненими у собі юнаками, які вирішили поміряти свій фальшіон до дворучного клевера якогось лорда. Після такої травми люди зазвичай спиваються у тавернах. Що ж, власне, раджу так вчинити і вам. Там ви зможете зустріти таких самих знедолених роботяг з горя пропиваючих залишки свого капіталу, які служитимуть вам вірою і правдою, якщо ви дасте їм дві динара. І кожен із цих трутнів унікальний і має свою історію, яку спершу розповість вам із горя по п'яні, а потім, якщо ви будете проїжджати біля місця, у якому він вчинив щось визначне для його кар'єри. Інколи зустрічаються компаньйони, які готові пройти із вами вогонь, воду, мідні труби і навіть ваше весілля, якщо ви забажаєте одружитись. І кожен із цих супутників корисний не тільки для вас, а й для тих міцних кріпаків у загоні. Ви ж пам'ятаєте їх? До прикладу, Джеремус, лікар неймовірних можливостей. Якщо воїну розсічуть череп сокирою, то він напхає туди чебрецю, чортополоху, реп'яхів і буску і трохи хорошого снадійного, то, о диво, цей козак на наступний день вже буде готовим тримати стрій. Бундук вміє поцілити із свого арбалета у кинуту монетку за верству від нього. У минулому він був капітаном гарнізону у замку, тож він чудово розбирається, як вести бої та пиячити із солдатами, через що у нього завжди високий авторитет, як у офіцера. Везеліт схожий до бундука і готовий вчити кріпаків ставати нордськими хускарлами, практикуючи із рекрутами чудеса фехтування та стрільби, проте інколи вони можуть посперечатися з бундуком. Хтось чудовий розвідник, хтось тренер, хтось вміє травити жарти із солдатнею, а хтось, ну, марніт. І якщо ваші супутники будуть дуже різношерстними, до добра це не доведе. Та й прокачувати їх та героя треба обережно. Навичок дуже багато, все не вкачайте, ну, а якщо бути точним, то після шістдесят другого рівня потрібно більше двох мільярдів одиниць досвіду. Якщо ви не фанат корейського грінду, а аля пару днів задротності для рівня, який дає плюс два хп і плюс п'ять додаткових місць для полонених, наприклад, то качатися далі буде дуже важко. Тож я думаю логічно, що кожного вашого супутника потрібно прокачувати у відповідності до його навику: лікарю, перев'язку ран, хірургію та все в тому роді. Рано чи пізно ви будете вимушені рухатись вперед, як і будь-що в цьому житті не стоїть на місці, так і ви не зможете довго перебувати в одному місці, перепиваючись у корчмах. Світ за межами стіни бійниць небезпечний, на дорогах чатують бандити усіх мастей, У кишенях перестають відчуватися дзвіночки, динар, а сакви із харчами пустішають із кожним днем. Але якщо товариство, яке ви зустріли в корчмі, виявилось не дуже радим вас бачити, ніколи не забувайте, що із вами ваша вірна чорнява кобила, старий батьківський меч та голова на плечах. Цьому світу потрібно показати себе, вміти триматись як на своїй землі, так і в своєму сідлі, захищаючи свої нажитки, життя, друзів, побратимів, а інколи і честь і гідність своєї матінки. Калірадія – це не анархічні простори, це давно поділена земля із своїми законами і порядками. Думаю, нам варто зараз поговорити як чоловіки із чоловіками на тему, після якої у цнотливих допубертатних юнаків починають відпадати вуса і рости хороша нордська борода, а їхні тріснуті кавалерійські ланци наливаються жвавою енергією. І тема ця – політика. Наш сценарист резонно вирішив, що без чарки тут не розберешся, тому випив цілу кегу дідового вигірського елю, котрий він заховав під ревачагом під час облоги. А політична ситуація на карті нині така. Шість держав, які активно будуть гризти один одному горлянки, б'ючись інколи за геть абсурдні рішення своїх правителів. Королівство Свадія є референсом на англійських лицарів і, враховуючи їхнє розташування прямо в центрі карти, їх дерибанять всі, кому не лінь. Королівство Нордів є прямою відсилкою на бородатих юнаків із півночі, які любили спалювати жінок і гвалтувати будинки. Цим вони, власне, і займаються і тут. Королівство Вігірів – це ігрове відображення наших предків древніх русів, тому вони дерибаняться своїми природними ворогами, кочівниками-хергітами, які своїми повадками і чоловічою любов'ю до конів нагадують монголів. Королівство Родоків – це, якщо не помиляюся, місцеві італійці, хоча особисто мені вони нагадують чехів часів гуситських війн. Але замість піци ви отримаєте лише алебардою по голові від цих любителів розтягувати двері від сараїв на щити. Ну і Сараніцький султанат. Про цих шахедів і моджахедів мені сказати нічого, я їх бачу лише в приціл арбалету. Всі ці чоловіки будуть активно міситися одне з одним за право володіти континентом, або хоча б замком, який належить сусіду. Хоча всі вони гівнюки і гравцеві варто відслужити своє у самого сильнішого короля і створювати власне королівство. Для цього потрібно вийти зі складу королівства, ну тільки якщо ви попередньо склали присягу в ньому, захопити любий замок, тоді ваші солдати, які перебувають у загоні, присягнуть вам своїми сталевими щербатими від боїв мечами і будуть служити вам. Спершу це буде здаватися авантюрною справою мати власність на рівні із цими пишними мордами правителів.
На цьому шматку землі проллються ріки крові за друзів, дружину, яку до цього часу я вам раджу завести, за тих селян, які лягли, захищаючи ваш зад, коли на загін з останніх бурлаків на селі напав значно чисельніший загін лісових бандитів. Одним словом, битись доведеться багато, причому не тільки захищаючись, а й розвивати атаку, прихоплювати потенціал, підбирати тактики для кожного свого ворога і родом військ, яким він володіє. До прикладу, родоських арбалетників варто танкувати важкою кавалерією, котра швидко заставить їх змінити арбалет на короткий меч. Нордів варто спершу закидати важкими болтами, а тоді кинути на них шеренги піхоти. А коли ви будете битися із саранідами, варто пустити на поле битви декількох свинок, і військо султана Хакіма пуститься в біги, або до вас у замок із вибаченнями. Тема переходу лордів інших королівств на вашу сторону дуже темна і, як мені відомо, залежить від вашої репутації, честі та слави. Чим цього всього більше, тим більше всяких вчорашніх фермерів буде прибувати у вашу столицю. Щоб завоювати вірного лорда, який не зрадить вас при першій поразці, варто проявити себе як товариша, людина, яка може підставити плече, а ще краще щит у важкій битві, де, здавалось, майже немає шансів на перемогу. Виконайте декілька доручень і аж тоді можете взяти його під свою опіку. До речі, ці самі шкали репутації і слави відіграють вагому роль у всьому вашому проходженні, в принципі, як і відносини із лордами, а особливо з королями. Якщо ви забажаєте примкнути до певного вже існуючого королівства, вам доведеться проявити себе як толкового командира та відданого слугу. З шляхетської мови це означає відправитись до фракції, з якою ворогує ваш майбутній сюзерен, і вирізати декілька сотень бусурманів із кров'ю на панцирі і мечі повертатись назад. Правда, всім буде абсолютно начхати на вирізаних людей, прикол у тім, що чим більше ви б'єтесь із лордами, тим рівень слави буде дедалі рости, і прийшовши назад до пана короля, ви будете в його очах відомим воєводою, а не вчорашнім селянином. Кайрадія – місце небезпечне, де надіятись потрібно тільки на себе та на швидкість биття пальцями по клавіатурі та двом кнопкам миші. А цих самих умінь у грі раз, два, три, шість, десять, двадцять чотири навики, три атрибути та шість навичок володіння зброєю. Одноручна, дворучна, луки, арбалети, списи та метальні штуки. При першому відкритті меню прокачки персонажа очі розбігаються, але все простіше, ніж здається. Почнемо з атрибутів. Це сила, спритність, інтелект та харизма. Коли ви отримаєте новий рівень, вам дадуть одне очко атрибутів, котре ви можете інвестувати в один із вище презентованих перків. Сила додає один хілпоінт, спритність підвищує швидкість володіння зброєю на пів процента та автоматично додає п'ять очок навичок володіння зброєю, якими потім можна буде розпоряджатися. Інтелект додає одне очко вмінь, котре точно так само потрібно вибрати, куди вкачати, а харизма збільшує розмір війська на один. На системі атрибутів базується в принципі вся прокачка персонажа в грі. Майте на увазі далі самі перки, тобто вміння.
Кожне вміння прокачує щось одне, стійкість додає здоров'я, потужний удар збільшує урон і так далі. Кожне вміння прив'язане до свого певного атрибута, котре зазначено знизу під описом, і не може бути більше прокачане, ніж на одну третю свого атрибуту. Тобто, якщо ви хочете прокачати атлетику на максимально можливий десятий рівень, то будьте ласкаві перед цим зробити тридцятий рівень спритності. З навичками володіння зброєю все просто. Кожен рівень дає десять очок і ще плюс п'ять, якщо вкачали спритність. Пам'ятаємо, яку зброю прокачувати, вибір за вами, варто орієнтуватись на те, яким типом смертоносних ріжучих або колючих чоловічих приблуд ви будете користуватися. А потрібно це все, звісно, для битв і побудови економічних стратегій, хоч ці два елементи взаємопов'язані. Під час створення ще першої гри його розробник Армаган Явуз хотів зробити бойову систему максимально реалістичною, не схожу на інші, та водночас простою в застосуванні і вивченні, а ще щоб гравець міг битися із групою противників. Пунктів, яким мала відповідати бойова система, багато, але якою ж вона мала бути, було достеменно невідомо. Армаган захоплювався фехтуванням в стилі середньовіччя, чи як воно там зветься, тому на всяких рубаючих і ріжучих штуках він точно розбирався. І так, що ми маємо на виході? Давайте покажу. Припустім, ваш чоловічок чи жіночка володіє лише мечем. В нього є чотири типи ударів: рублячий справа, зліва, зверху і колючий знизу. Обрати напрямок удару простіше простого, просто рухайте мишкою зліва направо і маєте точно такий самий вектор руху меча. Зрозуміло, що це працює лише з умовою, що у вас зброя, яка може рубати і колоти, адже існують у цьому чудовому світі і списи, які рубати в апріорі не здатні, тесаки, які не призначені для заколювання, і інше. Противники атакують вас за таким самим принципом. І щоб парувати їхні удари мечем, потрібно смикнути мишку у протилежний бік атаки противника. Якщо у вас в наявності мається щит, то всі ці фокуси заміняються затисканням правої кнопки мишки, і битва проти групи противників перетворюється у справжні олімпійські ігри на реакцію, моторику або на швидкі ноги. Що ж, якщо ви претендуєте на трон, вам потрібна армія, і вона до цього моменту у вас, скоріш за все, вже є. Кріпаки давно перетворились на хускарлів і снайперів, з вчорашніх скотопасів, крутивших свиням хвости, вони стали справжніми машинами для вбивств, єдиними зі своєю зброєю. Вони підуть за вами в поле і на стіни і зметуть там кожного. Але, звісно, за таку розкіш прийдеться відвалювати дзвінку монету, хоч якось турбуватись про їхні пропащі шкури, не перетворюючи кожну баталію в м'ясорубку, де ви з ворогом тупо кидаєтесь одне в одного рекрутами. Ну і саме головне, звісно ж, годувати. Скільки їсть десяток міцних чолов'яг, які зранку до ночі на ногах в повному спорядженні. А тепер уявіть, що їх не десяток, а сотня. Всіх треба добре нагодувати, інакше прийде час і від вашої армії залишиться лише згадка.
Звісно, ставити їм на стіл виноград з оливками кожного дня не обов'язково, але й на хлібі й зерном тримати невигідно, порозбігаються. Загалом тонке мистецтво потребує деякої практики, і не забувайте ставити пару діжок хмільного нордського, інакше колективна депресія з неймовірною швидкістю захопить уми солдат, повірте мені, як досвідченому генералу. Хороший солдат то є ситий солдат. І не забувайте слідкувати за грошенятами, бо з великою армією вони згоряють, що той хмиз. І повірте, вам не хочеться знати, що буває, коли в армії не платять і не годують. І без діла залишати теж не потрібно. Як каже стара англійська приказка, у короля на службі без діла сидять лише бродячі пси, а у доброго генерала без діла не сидить ніхто. Переможні битви піднімають бойовий дух ваших воїнів, вони будуть себе більш-менш почувати, навіть якщо не буде що їсти. Майте це на увазі, командири. Що ж, наостанок поговоримо про те, що відбувається в цьому світі, а він не стоїть на місці, як вже говорилося, як і все в цьому всесвіті. Хтось з кимось постійно воює, бандити когось граблять, в містах відбуваються турніри, королі виганяють невірних підданих, хтось грабує ворожі села, і в цьому ж всьому хаосі ви лише маленький гвинтик, який проте цілком здатен стати рушієм глобальних подій. Але поки ви не дорветесь до влади, ви ніхто і звати вас ніяк. Світ Warband не мертвий і не пустий. Кожна нова гра – унікальна історія з унікальною послідовністю дій, де ви не застраховані ні від чого. Кожна нова партія як окрема балада, де ви вирішуєте, куди буде рухатись історія, але не впливаєте на кінцевий результат, і це прекрасно. Саме через це Warband займає окремий теплий куточок в серцях кожного з нас двох, хто працював над роликом. Гра хоч і старенька, але на нашу думку це додає їй ще більше поінтів до атмосферності. Якщо ви ще не грали, не нам вас примушувати. Але ми примусимо, пограйте в цю, не побоюся цього слова, легендарну гру. Якщо ж ця гра зробила з вас чоловіка, віддайте їй дань поваги, сядьте ввечері з бокалом нордського хмільного або вігірського пінного, пограйте в неї хоч трохи, щоб згадати минуле, ненароком пустивши тиху чоловічу сльозу. Warband, звісно, хороший, але давайте поговоримо і про інші його частини. До прикладу, ви сто відсотків чули про другу частину під назвою bannerlord. Безсумнівно, друга частина в рази краще, ніж перша. Я б навіть сказав, що це є ремейком із новими механіками, боєм, прокачкою, можливостями і тому подібне. Я пограв, мені однозначно зайшло, і вам я дуже рекомендую. Але спершу спробуйте Warband. Саме тут ви отримаєте початковий досвід, розуміння взагалі, що таке цей ваш Mount and Blade. Також і ді ел сі про вікінгів, але на рушієві Warband. Загалом це і доповнення важко сказати, адже це повністю нова гра, яка похожа просто на оригінальну гру. Тут тобі і повністю нові сети броні, повноцінний сюжет, другорядні квести, унікальна зброя, битви на морі, о, це звісно бомба.
У цьому доповненні ви можете здійснити мрію кожного чоловіка, зібрати усіх друзів на корабелі, стоячи на носі дракара, відправитись до далеких берегів грабувати монастирі, займатися розоренням англійських лордів, махатися мечами в ближньому бою з ворогом, захищаючи широкі плечі свого побратима в строю своїм здоровенним щитом. І дякувати Одіну за чудово прожитий насичений день. Одним словом, це просто чудове доповнення, котре чудово відтворило епоху, котре точно переплюнуло Warband через музику, цікавий сюжет, раніше небачені механіки та загалом усе те, чого бракувало оригінальній грі. Класика ніколи не застаріє. І все ж наше відео потихеньку підходить до свого логічного завершення. Тож час підбивати підсумки, панове. Mount and Blade готовий подарувати вагончики маленькі емоцій. І якщо у дві тисячі двадцять четвертому році ви ще не спробували його, то я не знаю, чого ви досі чекаєте. Гра хоч і виглядає старенькою, але все ще має порох у порохівницях, незважаючи на можливі баги, особливо з ен пі сі, деякі нелогічності, слабенький навіть на найвищому рівні складності штучним інтелектом, але все ж Warband хороший і досить бадьорить і навіює цікавість. Не забувайте протиснути лайк, підписку, аби підтримати сценариста і всіх, хто був причетний до створення цього відео. Носіть підшоломник, тримайте ноги в стременах. До скорого!